Ну да, Докучаєва 1-2, у їх три програші. Правильно?
Да, і один виграш.
Їх програш, програш і буде, я вважаю, значить 1-2. Програш. Все, вони випадають.
Угу.
Їх 2 очка.
Угу.
Аграрний коледж виграє, у їх стає.
Їх стає більше, да. Друге місто сразу.
Да.
Я ж кажу.
У їх стає сразу 6 очок, правильно?
Да, у нас 4. Все.
У вас 4. Значить, перше в нас виходить міська рада, друга аграрний коледж.
Міська рада, друге, аграрна і третє. І третє МДСШ.
І четвертий. Закінчився районний змагання з волейболу серед жіночих команд на Кубок району. Третє місце зайняла команда міської дитячо-юнацької спортивної школи. Друге місце зайняла команда аграрного коледжу, яка нагороджується грамотою Юрію Ярославовичу. Перше місце, яка нагороджується грамотою команди міської ради і нагороджується пам'ятним кубком. Капітан команди міської ради. Я вас вітаю. Повністю сухий. Третє місце. Грамота і кубочок, це ваше. Вітаю вам. Дівчатки, я вам дякую за участь у змаганнях. І до нових встреч. Будьте бадьорі, будьте здорові вам, миру вам.